У Нацбанку побачили фундамент для зміцнення гривні. Платіжний баланс за підсумками серпня свідчить про наявність підстав для її стабільності. Констатував регулятор і збільшення довіри населення до нацвалюти, хоча й визнає, на ринку її бракує.
Через нестачу нацвалюти банки знову почали підвищувати ставки за гривневими депозитами, та лише короткостроковими – на 3-6 місяців. Зараз уже пропонують відкритий вклад навіть під 25%. Водночас доларові заощадження дешевші приблизно на 16% і рівень відсотків за ними надалі знижуватимуть.
Сьогодні долар банкам не потрібен. Ми розуміємо чому. Да? Заборонено кредитувати населення у доларі. Для юридичних осіб, ну, практично тільки для експортерів можна нормально. Експортери вже мають і так грошей вдосталь. Тому долар – це так. Для банків це тягар. Ми за нього платимо, але не використовуємо.
Водночас ризики в банківській системі залишаються. Аби їх знизити, найбільші фінустанови підвищують статутний капітал. Приміром, Укрсоцбанк, що працює під торговою маркою UniCredit Bank, наростив його до понад 1 мільярда 800 мільйонів гривень за рахунок додаткового випуску простих іменних акцій на понад 500 мільйонів гривень. Таким чином хочуть додати стабільності та фінансової стійкості.